Вже завтра Україну накриє потужний антициклон Petralilly, який прийде з країн Балтики. Він принесе в нашу країну суху, але холодну погоду. В частині областей очікуються нічні заморозки на поверхні ґрунту до мінус одного градусів морозу. А де саме вони будуть, зараз ми вам все детально розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, двадцять шостого вересня, синоптики дощів не прогнозують. По всій країні буде панувати чудова сонячна погода без опадів, з періодичною хмарністю. Вітер цього дня помірний, північно-східного напрямку, п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять шостого вересня, то зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти градусів, а вночі будуть заморозки від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти. Вночі буде прохолодніше – від мінус одного морозу до плюс чотирьох градусів тепла. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти градусів, а вночі від плюс трьох до плюс восьми градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів, а вночі від плюс двох до плюс шести градусів тепла. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти вдень і від плюс п'яти до плюс восьми градусів тепла вночі. У Києві двадцять шостого вересня хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря буде від плюс п'яти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У Львові, незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря буде від плюс чотирьох до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У Дніпрі у п'ятницю вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс семи до плюс шістнадцяти градусів тепла. У Харкові двадцять шостого вересня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс семи до плюс чотирнадцяти градусів тепла. У Одесі у п'ятницю вранці небо буде ясним і залишиться таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари, без опадів. Температура повітря буде від плюс восьми до плюс сімнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!